Отже, повертаємось до ефіру. У місті Покровськ на Донеччині залишається понад 1000 мирних жителів, евакуація яких зараз практично неможлива через активні бойові дії. Про це повідомив представник Донецької обласної військової адміністрації Дмитро Пєтлін. За його словами, у всій Покровській громаді нині перебуває близько 1800 людей, з них 1200 безпосередньо у місті. Петлін наголосив, що ситуація залишається надзвичайно складною, а виїзд із міста небезпечний. Російські війська зосередили основні сили на штурмі Покровська, просуваючись із півдня. Окупанти також намагаються перерізати ключові логістичні маршрути, щоб ускладнити постачання українських військ. Зазначу, тільки за сьогодні ворожі війська здійснили 57 спроб потіснити наших оборонців із позицій. 52 атаки ворога уже відбито.
Бойовий медик Віктор на псевдо ВІЦИК виходить до нас на прямий зв'язок. Наші вітання, дякуємо, що в такій порі ви з нами.
Вітаю, дякую за включення.
Я так думаю, що в найближчу хвилину має з'явитися.
Ну, давайте зі збору почнемо.
От тепер вже є код QR у нас на екрані. І перше, очевидно, про що ми вас запитаємо, на що нині збор. Там є лаконічний опис на ремонт техніки. Ну, але якщо ширше про це сказати і змотивувати аудиторію, на що саме?
Дякую за надане слово. Це збір на наземно роботизовані комплекси, на постійний їх ремонт, так як евакуації зараз проводити надскладно, і тільки з допомогою цих комплексів можна витягти з рук смерті в прямому сенсі і в переносному. Тому поранені є завжди. І це не один день, і це не 2 дні. Це до тижня і більше. І ми працюємо по такій схемі, що ми краще покладемо НРК, віддамо, да, в руки смерті, ніж свого побратима.
Мені здається, що це єдино правильний алгоритм, і тут нема аргументу для того, щоб не долучитися до такого збору. Це вже я не до вас говорю, а до нашої аудиторії. Будь ласка, дуже просто це можна зробити. Відкриваєте камеру на своєму смартфоні, скануєте код QR і потрапляєте на сторінку, де можна підтримати цей збір. Ну а сума підйомна, реалістична для вас, але малих донатів, малих сум підтримки, як відомо, не буває.
Ну, якщо хтось там не хоче донатити на якусь зброю, на дрони, дивіться, це на порятунок наших бійців. От тут точно не можна з життя, та, от тут точно не можна пройти повз.
На життя.
Навіть гривня, вона зараз важлива і має значення. Вікторе, давайте поговоримо про оперативну ситуацію. Що зараз на Покровському напрямку? Що ви бачите своїми очима?
Дякую. Ну, по-перше, коментувати оперативне становище я не маю права, так як моя задача інша. Моя задача зайти, доїхати максимально близько, пройти ті 13,5, 8, 20, 30 кілометрів з НРК з допомогою свого побратима оператора БПЛА, оператора НРК. От. Тому я можу тільки вам прокоментувати суто, як проводиться евакуація, а вже з цього ви можете робити висновки.
Угу. Ну, власне, от про це і хотілося б детальніше почути від вас. Можливість заїжджати за пораненими в Покровськ. Чи все ж таки це околиці Покровська? Наскільки ця можливість представлена? Те саме, до речі, я допитаю і про Мирноград. Вдається, чи зараз це неможливо?
Медевак – ні. Тобто максимально, от медевак, максимально ближче намагаємось під'їхати. Але самі розумієте, FPV долітають за 30, за 50 кілометрів від самого нуля. Тому максимально близько на медеваки, далі пішки екіпажами з НРК в саме місто. Як суто, можливо, ви й бачили те відео, да, яке я опублікував, і по всім інтернетам воно ширилось, де два бійця в місті Покровськ на евакуації попали під 59-хвилинний ворожий вогонь. Оце саме був я і мій побратим-аудитор. От. З наземним роботизованим комплексом.
Тобто ви зайшли пішки, ну просто я хочу, щоб наші глядачі уявили, що це таке. Ви кидаєте машину там, де їх мінімум шансів.
Не кидаємо.
Ну, залишаєте машину.
Залишаємо, ховаємо в укриття.
Та. Ну, я маю на увазі, що ви виходите, машина залишається там за спиною, а далі 8-13 кілометрів пішки, і далі ви на собі тягнете пораненого.
Так, так.
А якщо оптимістично і є наземний роботизований комплекс, то він підвозить.
Якщо з нами наземний роботизований комплекс, то завдяки комплексу. Якщо на шляху евакуації по наземному комплексу прилетіла FPV, на оптоволокні, наприклад, да, або звичайна, ну, звичайно, можна подавити, а оптоволокно ти, ну, стрілять, стоять, але ж ти наражаєш себе на небезпеку, а помимо тебе ще групи евакуаційні, які також за своїми побратимами йдуть по 20, по 30 кілометрів пішки.
Угу.
А який зараз переважно характер поранень? Бо зазвичай він багато каже і про хід бойових дій.
Ну, дивіться, немає от суто, так, от такий відсоток, от FPV поранення. Щодня є FPV, стволка, мінометка, стрілецька зброя.
Тобто нема такого, щоб ми розділяли. Поранення є і все, що стріляє, да, по нам, все нам наносить як поранення, так і, на жаль.
Ще раз хотілося б от в цьому моменті нагадати про збір, який триває. Ви розумієте важливість, по-перше, цього збору, ну і, звичайно, того, на що наражають себе такі люди, як от Віктор або псевдовіцик, з яким ми зараз говоримо, його побратими. Тут не до жартів, слухайте, і, ну, очевидно, потрібно цей збір підтримати. Ми зараз спробуємо повернути теж код QR на екран. Ну, а поки що є ось ці реквізити, це для так званих олдскулів. Та? Тобто, якщо ви звикли там пальцями вводити картку, будь ласка, ця опція теж для вас є. Головне – цей збір підтримати. От абсолютно до цього заохочуємо. Поки люди донатять, я би попросив, щоб ви описали різницю між теорією і практикою, наскільки вона відрізняється, тому що, певно, люди, які займаються наданням першої допомоги, евакуацією, вони проходять вишколи. І от те, що ви опанували на тих вишколах, і те, з чим ви нині стикаєтеся, по факту, наскільки це відрізняється?
Відрізняється, я так вам скажу, 50 на 50. Чому так, як книжка пише одне, протоколи пишуть одне, в стресі, в страху, в адреналіні. Звісно, досвід відіграє важливу роль, але книжка написана, а по факту зовсім по-другому. Тобто ти не можеш предугадати, куди прилетить міномет, куди прилетить та стволка і куди впаде той каб по групі з 5 людей. В 2 метрах цей каб попаде і самі розумієте наслідки. Ніхто не може предугадати, яке буде поранення. А ну, я не можу вам на всю Україну говорити, що протоколи, протоколи, все по факту. Все по факту. Звісно, критична кровотеча зупиняється, і для всіх це відомо. От. Але іноді буває, що не до протоколу.
Ну, що діяти треба на місці, я це розумію.
Так.
Слухайте, злагодженість. Ну, по-перше, ті люди, з якими ви займаєтеся цією евакуацією, наскільки ви з ними в сенсі там взаєморозуміння, загальної практики злагоджені, наскільки ви знаєте, як вони мислять, наскільки вони знають, як мислите ви. Це відіграє свою роль під час цієї роботи?
Дивіться, це вже у нас настільки все вже, як вам правильно сказати, ми вже все робимо, знаєте, як по ступенькам.
Угу.
Тобто у нас все налагоджено. Ми ну, 25-й рік повномасштабного вторгнення. Звісно, що кожен день як нова війна, тому що і ми удосконалюємо свої навички, і противник, на жаль.
Тому все робиться на найвищому рівні. Звісно, по мірі можливості. По максимуму зберегти особовий склад, по максимуму зберегти медиків, медичні екіпажі з операторами НРК. Ну, а саме головне, це не байдуже скільки днів, бо ви розумієте, це буває евакуація триває 5 днів, 7 днів, байдуже скільки днів, але обов'язково треба дойти. Вірогідність, що група дійде, також ніхто ніколи не може предугадати, але евакуація однозначно буде проведена.
Ну, коли говорять про ось цю першу допомогу на фронті, говорять про золоту годину. Ну, але зараз, очевидно, війна настільки змінилася, що вона відрізняється від того, що вчили, в тому числі і наших бійців за кордоном, і так само і медиків. Бо одна справа, коли американці воювали в Іраку і там надавали ось так медичну допомогу, і інша справа, коли ви надаєте допомогу, ідучи пішки, не маючи можливості навіть доїхати і вчасно евакуювати людину. На вашу думку, наскільки ось ці стандарти прописані цієї медичної допомоги відрізняються від того, з чим ви працюєте щодня?
Те, що ми пишемо тут кров'ю, відрізняється на 100% від того, що написано десь. Ну, на жаль, наша війна, вона відрізняється від багатьох інших. Тим, що ми хочемо перемогти, і ми робимо все, якщо взяти зі сторони медицини, ми робимо все, аби боротьба за життя була немарною.
Ну, але з вашого досвіду, про що треба зараз пам'ятати, і в тому числі бійцям, виходячи на бойове завдання, турнікети, ну вже, напевно, всі знають. Що ще?
Я вас зрозумів. Ну, по-перше, що моя порада – це перевіряти свою індивідуальну аптечку. Китайські турнікети, вони є. І це велика катастрофа для нас, так як китайський турнікет – це смерть. На моїх очах, поки я надавав першу домедичну допомогу, тому що прямо в 2 метрах від мене прилетів снаряд, троє 300, четвертий в 10 метрах. І поки я надавав трьом важким, от, той, хто надавав допомогу четвертому, наклав йому от такі китайські турнікети. Понятно, самотоха, адреналін, страх. Ну, але ж все такі є проблеми, і я, як вам сказати, винних шукати. Ну, це корупція, ну, але вона є. Вона є. І це дуже велика, це плачевно, що якимсь чином китайський турнікет, це сама глобальна проблема, це китайські турнікети. Турнікети накладати вміють всі. Заняття проводяться систематично. Але ж От ці китайські турнікети – це сама глобальна проблема.
Ну, сподіваємось, вас почують, бо, можливо, знаєте, люди з щирою душею хочуть допомогти, закупляють турнікети, а потім виявляється, що вони ну, просто не зупиняють кров, і людина стікає. Але,
Треба вчити тактичну медицину і вміти розпізнавати, де китайський турнікет, а де сертифікований турнікет. Що турнікет – це саме перше, що врятує тобі життя.
знаєте, я вас хочу запитати, в 2014 році, коли тільки-тільки почалася війна, багато людей ще взагалі не розуміло, що це війна. Я пам'ятаю, як за кордону всі намагалися привезти целокс. Зараз про целокс взагалі нічого не чути. З повномасштабною війною почали всі говорити про турнікети. А що от ще ну, супер важливо, те, що зараз військовий має мати із собою?
Дивіться, от ви запитали, да, за першу золоту годину. Це критична кровотеча, це тампонування, турнікети. Я скажу, як є, тобто перша година, понятно, що і стрілкатня, ведеться бій, да, над головою літає FPV-шки, вони ж, розумієте, вони моніторять. Тут птічки ці, мавіки, FPV-шки, одна за одною. От. І ти переборюєш себе, тому що в тебе поранений. От. І ти маєш в своїй голові провести оцінку поранення. От. І понять, що там треба турнікет, чи там не треба турнікет. Так як от є таке поняття, як, да, турнікетний синдром. Тому що поки на тому етапі евакуації, да, коли ти йдеш пішки, от, до пораненого, то есть може пройти сутки, коли він попаде на стабік. Може і два, може і три. Що невідомо, що станеться по дорозі. І от саме це, що от цього золотої години, ну, багато чого залежить. А саме головне от розпізнати, треба накладати турнікет, чи там треба затампонувати, накласти турнікет, понять, що я в 10:00 ранку його наклав, але в мене є золота година, і я за цю годину проведу бистро оцінку, професійно, досвідчено, затампоную ту рану і зніму турнікет. І бійця будуть і врятовані ноги, і врятовані руки.
Ну, щоб трохи допомогти хлопцям і дівчатам, бойовим медикам, які рятують життя, долучайтесь, будь ласка, до збору. Номер карти ви бачите на екрані. Потрібно, сума стоїть 5 мільйонів гривень. Велика, але, ну, як українці показують, немає нічого недосяжного для нас, тому, будь ласка, долучайтеся і робіть це. Ви вже сказали про тренінги з тактичної медицини, про навчання. Для військовослужбовців зрозуміло, але щодня прилітає по далеких тилах.
Чи, на вашу думку, всім українцям треба зараз мати при собі турнікет і не китайський, і чи всім треба пройти тактичну медицину?
Так. Нікому ніхто не знає, знаєте, от чи сьогодні прочитав, от був в мене нагода, прочитав про там віртуальний мир, да, про який ми всі читаємо. Треба вірити самому собі, вірити в себе, в свої знання тактичної медицини і вірити в Збройні Сили України та Сили оборони України, неважливо від роду військ. Вчити тактичну медицину треба. Життя воно одне. І коли серце зупиняється, вже ніхто тобі не допоможе, тому треба вчити, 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 вчити. І коли ми знаємо, що ми зможемо себе вберегти, значить ми точно переможемо.
Я думаю, що цими словами можна резюмувати. Не зміємо вас далі тримати на зв'язку. Бачимо теж, відверто
Спасибі вам.
До речі, хотів, якщо є хвилинка, передати вітання начальнику відділення комунікацій.
кажучи, так.
До речі, у вас вчора була річниця телеканалу, а він вчора одружився.
Це правда.
Лейтенанту Роману Писаренко. Вітаємо. Від мого підрозділу, думаю, і ваш канал також.
Ми тільки за.
Та ми приєднуємося.
Так.
В такі важкі часи створюються нові сім'ї, тут не можна не потішитись. Спасибі вам, вітання і <laughs> вашому командиру.
Дякуємо вам за надану допомогу нам.
Віктор, бойовий медик, позивний ВІЦИК, був у нашому ефірі.